Це 226-й день українського спротиву. Працює Медіа Центр Україна «Укрінформ». Мене звати Василь Самохвалов. Ми розпочинаємо наш брифінг. Будемо говорити із Олександром Сєнкевичем, міським головою Миколаєва. Пане Олександре, добрий ранок.
Добрий ранок.
Пане Олександре, спочатку почнемо з загальних питань. Яка сьогодні ситуація в Миколаєві, цікавить конкретно життя міста? Опалення, вода, яка є проблемою для Миколаєва, робота комунальних служб. Як сьогодні живе і виживає ваше місто?
Сьогодні вночі Миколаїв був атакований безпілотниками. Вони один був майже за містом, а інший був в центрі міста, потрапив в дах однієї з будівель. На щастя, ніхто не постраждав, наслідки ліквідуються, розбори завалів сьогодні тривають зранку. А, власне, без жертв, тобто це нормально. Взагалі Миколаїв за весь час війни, за 226 днів війни, не обстрілювався лише 35 днів. Всі інші дні Миколаїв знаходиться постійно під вогнем, бомбардуванням. Зараз почалось останнім часом обстріл цими безпілотними літальними апаратами іранського виробництва. Загалом кількість жертв на сьогоднішній день 138 людей, одна дитина. Важко поранених зафіксували 688, серед них 10 дітей. Збитки, які ми нарахували, вже прямують до 900 мільйонів гривень, але це збитки на об'єкти комунальної власності і об'єкти, це саме ті об'єкти, які можна реконструювати чи відновити. Так як ми маємо багато об'єктів, які зруйновані вщент або потребують капітальних вкладень, ми навіть не маємо можливості оцінити цього, бо потрібно робити проєктно-кошторисну документацію, тобто цифра буде набагато більша. Загалом пошкоджено 77 об'єктів освіти, 22 заклади культури, 17 лікувальних закладів, 15 об'єктів спорту, ну і так далі. Тобто місто бомбардується і всі його, можна сказати, якщо місто розкласти на клітинки, то всі ці клітинки були обстріляні рашистами за час війни. На сьогоднішній день ми плануємо в плановому режимі запустити опалення в місті Миколаєві. Я маю на увазі, що сьогодні в нас є два постачальника теплової енергії великих. Вони готують свої мережі, закінчують роботи по гідравлічним іспитам. Сьогодні вже заповнюються системи. Системи внутрішньобудинкові заповнені на 60% у одного з підприємств, і зараз продовжується заповнювати, немає точної цифри, з іншого. 100% котелень в нас, їх фактично 94, готові до експлуатації, прийняті і готові працювати. Єдине питання сьогодні в багатьох міських голів в Україні турбує питання газу. Мене більше турбує питання, щоб ми встигли закрити всі вікна. Після чисельних бомбардувань у нас біля 1500 будинків багатоквартирних, багатоповерхових постраждали і мають розбиті вікна. Взагалом з півмільйонного міста сьогодні ми реєструємо близько 220 тисяч жителів. Ця цифра нами врахувалася з урахуванням використання вивозу сміття, води, споживання води і, власне, мобільних операторів. Цифра, скажімо так, то збільшується, то зменшується, 220-230 тисяч, але загалом така цифра. І, <clears throat> власне, в багатьох квартирах немає сьогодні власників, тому сьогодні міські служби займаються тим, що закривають ці вікна ОСБ-плитами. Ми не використовуємо скло, бо є випадки повторних обстрілів і фактично скло не витримує. Ну і по-друге, такої кількості скла і вікон просто ми не маємо. І тому отримуємо цю ОСБ-плиту і з державного резерву, і самі купляємо за власні місцеві кошти, а також очікуємо отримання від уряду Данії. Також ми готуємо труби, котли, засувки і так далі, для того, щоб у разі виникнення екстремальних ситуацій, обстрілів, бомбардувань, ремонтувати те, що буде пошкоджено. Хочу нагадати, що війна почалась в період попереднього опалювального сезону, тож наші бригади мають досвід, як ремонтувати все, як то кажуть, в працюючій мережі. Власне, найбільша проблема сьогодні, як ви згадали, це вода в місті Миколаєві. Сьогодні вода роздається питна з машин. Мною поставлена задача зробити в комунальних установах, організаціях, тобто лікарнях, садочках, школах і комунальних закладах більше 100 точок. Ну, ми вже бачимо там біля 130 точок роздачі води, бо без тиску з машин під час морозів ми не зможемо роздавати людям питну воду. Зараз в системі в нас знаходиться вода, яку ми отримуємо з річки Південний Буг. Хочу нагадати, що 12 квітня труби були взірвані рашистами, які ведуть з річки Дніпро до Миколаєва. Це дві труби діаметром 1400, які йдуть довжиною 73 кілометри. Між Херсонською та Миколаївською областю вони були обстріляні, і місяць фактично місто жило взагалі без будь-якого водопостачання. За цей місяць нам вдалося налагодити водопостачання з річки Південний Буг. Ми беремо цю воду, але вона фактично із-за того, що море підпирає, вона солона. Тож ця солона вода зараз курсує по наших трубах і дуже їх руйнує. Власне, сьогодні маємо велику проблему, місто тече, солона вода руйнує ці трубопроводи, і вода витікає, ми маємо біля 50% водовтрат з мережі. Тобто 50% ми реалізуємо, 50% тече по місту, витікає в лівньовки і так далі. Сьогодні також треба сказати, що всі наші котельні забезпечені окремими системами осмотичних очисток. Вони цю систему, яку систему опалення закачується вода очищена і з додаванням спеціальних хімічних елементів. Про це нагадую жителям Миколаєва, бо деякі кулібіни вже намагаються зливати воду, використовувати воду з системи опалення. Вона небезпечна, вона хімічно оброблена, щоб труби не руйнувалися, ще й підфарбовано її кольором, щоб люди нею не користувалися. Ну, власне, така ситуація сьогодні в нас в місті.
Дуже розгорнута доповідь, дякую дуже. Пане Олександре, є таке питання, якщо, точніше, коли український наступ на півдні буде вдалим, це означає, що для Миколаєва відкриється і сполучення з Кривим Рогом, це означає, що в Миколаєві буде безпечніше, це означає, що і бізнес, і люди можуть почати повертатися до міста. Наскільки зараз в міста, в якому сьогодні проживає, як ви казали, десь 200 тисяч людей, є запас міцності для того, щоб різко прийняти назад мешканців його?
Ну, по-перше, я не думаю, що я не військовий, я міський голова. Я не думаю, що нам вдасться швидко дібратися до Херсона, бо фактично це єдиний обласний центр в Україні, який вдалося окупувати росіянам, і то не взагалі не дякуючи їх, скажімо так, в силі їх військ збройних сил, а завдяки тому, що зненацька напали вони на нашу державу масштабно. Тому вони будуть триматися, я думаю, вони будуть триматися до останнього, і навряд чи найближчим часом це буде зроблено. Чим це погано? Тим, що Миколаїв знаходиться під постійними обстрілами і фактично ракети долітають з Херсона до міста за хвилину, будемо так, за хвилину часу. Навіть маючи візуальний контакт з вильоту ракет, військові наші сповіщають про те, що ракети вилетіли, і до того, як запуститься сирена в місті Миколаєві, вже ці ракети взірвуться. У нас є навіть така, знаєте, чорний гумор, який каже, якщо ви чуєте сирену, це означає, що все буде нормально, не прилетить ракета. Але якщо ви чуєте вибух, то значить скоро включать сирену. Тобто за весь час війни майже постійно, коли сирена попереджувально включалася, не було вибухів і навпаки, коли були вибухи, сирена завжди лунала. Тому треба сказати, що для нас деокупація Херсона надважлива. І, звичайно, що ми готові прийняти жителів. Єдине, що сьогодні небезпечно повертатися і жителям, і бізнесу. Фактично сьогодні бізнес ніякий не працює, тому що ракети можуть прилетіти в будь-який час. В будь-якому разі ми готуємо систему і теплопостачання, щоб вона обігрівала всі будинки, отримуємо інформацію, а що якщо нас немає, чи потрібно буде платити за опалення. Так, потрібно буде, якщо ми не будемо опалювати будинки, то всередині них все покриється пліснявою, яку потім буде дорого дуже вивезти, розпухнуть меблі і все таке інше, техніка буде вийде з ладу. Тому це буде дорожче, ніж заплатити за опалення квартири, навіть в якої ви не живете. Ми готуємось, єдині проблеми – це з водою, і маємо сподівання, що з державного бюджету також отримаємо гроші і будемо міняти труби на пластикові великим об'ємом, починаючи з нового року.
Маємо питання з залу. Прошу.
Валентина Ренгель, Укрінформ. Пане Олександре, питання таке: як наразі виглядає дохідна частина бюджету Миколаєва, зважаючи на те, що, власне, продовжуються обстріли і не поспішає повертатися бізнес, а також питання стосовно ПДФО. Була інформація, що він може бути переданий до бюджету. Чи є у міста джерела, які б компенсували цю втрату у випадку, якщо це рішення приймуть? Дякую.
Дякую. Гарне питання. Ще раз нагадую, наголошую, тому що після початку війни і після щоденних обстрілів в нас закрилися всі найбільші платники податків. Це і державні підприємства, завод «Заря-Машпроект», портова інфраструктура, нагадаю, в Миколаєві не працює. І фактично сьогодні в нас не працює не великий, не середній і навіть деякі малі. Сьогодні працює мікробізнес, кафешки, там на все місто півмільйонне 260 квадратних кілометрів працює 4 ресторани. Це, мені здається, показник того, що сфера обслуговування, там якісь там перукарні працюють, все інше в нас нічого не працює. Ну і торгівля, звичайно, магазини всі працюють. Тому сьогодні надходження до бюджету впали за рахунок цих людей, але вони наповнюються за рахунок військових. Хочу нагадати, що Миколаїв до війни повномасштабного вторгнення був одним з наймілітаризованіших міст в Україні, тобто на рівні бригад і військових з'єднань у нас найбільша їх кількість. І сьогодні ми виживаємо виключно за рахунок ПДФО військових, бо люди не платять податок на землю, податок на нерухомість, і фактично ми виживаємо за рахунок наших військових. Що стосується цього питання, я доповідав на засіданні Асоціації міст України і Міністерства фінансів України про цю ситуацію і дійшли згоди, що сьогодні недоречно забирати ПДФО військових до державного бюджету, бо тоді місто можна буде просто закривати як зону відчуження. Ми не зможемо заплатити ні за світло, ні за воду, ні за що. Таким чином було прийнято рішення, що в проєкті бюджету на 2023 рік ПДФО залишили на місцевому рівні, а надлишки коштів з інших міст, в яких також зареєстровані військові об'єднання і з'єднання, а бізнес продовжує працювати, будуть вилучатися реверсною дотацією.
Пане Олександре, і останнє питання. Миколаїв є ще дуже сильним не лише військовим, як ви казали, центром, а й освітнім. В місті багато було вузів завжди традиційно, шкіл. Скажіть, от перший місяць нового освітнього року. Що вдалося, що не вдалося, хто пішов до школи, хто пішов в вузи, як воно все це у вас працює?
Ще в серпні місяці ми прийняли рішення, що навчання офлайн, тобто в школах, відбуватися в місті не буде. Ми провели через школи перелік, тобто перерахунок наших учнів: з 90 тисяч дітей в місті Миколаєві залишилось біля їх 10. І фактично розпочинати навчальний рік офлайні ми врахували недоцільним. Хочу нагадати, що в нас 6 шкіл були обстріляні ракетами, дві з них зруйновано вщент, в інших чотирьох зруйновано окремі корпуси. І ще окремі школи були обстріляні таким чином, що сьогодні в них там немає ні вікон, ні дверей, ну скажімо так, тобто проводити навчання неможливо. Таким чином було прийнято рішення про проведення навчального року 2022-2023 років виключно в онлайні. Дітей навчаємо, частина дітей навчається, вони перейшли туди, виявили бажання навчатися там, де вони знаходяться за фактичним місцем проживання. Тому по школах таке було прийнято рішення. Стосовно університетів, вони деякі з них виїхали. Хочу нагадати, що три університети національні: це педагогічний, це кораблебудування і Чорноморський національний університет імені Петра Могили були обстріляні, і їх корпуси також були влучання ракет типу С-300. Вони мають велике руйнування, і також вони розпочали частину, тобто вони розпочали навчання і продовжують навчання ті, хто залишився тут, вживу, ну тобто в офлайні. І деякі процеси вони там налагодили, вивезли в інші міста.
Зрозуміло, дякую дуже за інформацію про місто. З нами на зв'язку був Олександр Сенкевич, міський голова Миколаєва. Наш наступний брифінг відбудеться о 12 годині. Будемо говорити з Сергієм Хланем, депутатом Херсонської обласної ради. Будемо говорити про ситуацію на півночі Херсонщини. Побачимось.
До побачення.